Проект опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Олійника «Цифрова лабораторія «SMART-HUB» отримав перемогу у конкурсі «Шкільний громадський бюджет».
Це надзвичайно досить таки серйозний виклик для усього навчального закладу, не лише педагогічного колективу, а й батьків і всієї Решетилівської громади. Тому що залучити голоси, провести рекламу нашого шкільного проекту, змотивувати батьків, провести роботу з педагогічними працівниками. Це була надзвичайно проведена величезна робота. Ту кількість голосів, яку ми отримали врешті-решт, це наше спільне досягнення усієї Решетилівської громади. Тому реально щиро дякую всім і кожному, хто голосував за даний проект.
Проект написала десятикласниця Аделіна Вигівська. Дівчина каже, його реалізація подарує нові можливості учням закладу.
Зараз такий час, що не потрібно чекати якихось змін, а зміни потрібно робити самому. Тому, коли дізналися про проект, вирішили, що це наш шанс усучаснити кабінет інформатики. За кошти співфінансування буде зроблений ремонт, закуплено меблі, буде закуплена мультимедійна дошка, VR-окуляри, квадрокоптери та прилади для роботи техніки.
Вартість проекту – 500 тисяч гривень. 230 тисяч профінансує Полтавська обласна рада, решту коштів залучать з бюджету Решетилівської міської ради.